У цьому відео ми розглянемо, як створювати та редагувати платні послуги в каталозі медичних послуг. Нагадую, що роботу з каталогом виконує користувач, якому призначена додаткова роль модератор каталогу медичних послуг. Давайте перевіримо, чи даному користувачу ця роль доступна. Як ми бачимо, ця роль у доступному функціоналі є. Тепер можемо переходити безпосередньо до створення нашого каталогу. Заходимо у модуль «Платні послуги» і відкриваємо сторінку «Каталог медичних послуг». Як ми бачимо, на сторінці є три окремі вкладки «Послуги», «Пакети послуг» та «Категорії». І автоматично відкривається саме вкладка «Послуги». Проте ми рекомендуємо почати саме з категорій. Це є не обов'язково, але надалі це значно спростить пошук послуг для ваших пацієнтів у їхньому профілі. Ці оновлення для пацієнта також згодом стануть доступними. Отже, поясню, що таке категорії в Askep і для чого вони взагалі нам потрібні. Значить, категорії працюють подібно до розділів в будь-якому інтернет-магазині. І саме тому пацієнти дуже швидко знайдуть їм потрібну послугу. Тобто це зручно, швидко і дуже знайомо. Категорії в нас можуть бути також багаторівневими, тобто можна створити ціле дерево з категоріями та підкатегоріями. Наприклад, давайте створимо категорію і я покажу, як це працює. Рівень перший, додаємо категорію. Давайте назвемо її, наприклад, реабілітація. Створюємо, зберігаємо і бачимо, що в нас додалася категорія реабілітація. Ми можемо до цієї категорії створити дві підкатегорії, дві, три, десять, скільки потрібно. Натискаємо на реабілітацію і в нас відкрився рівень два. У рівні два можемо додати, наприклад, категорію вправи. Створюємо, зберігаємо. Додаємо ще одну підкатегорію і називаємо її масажі. Масажі. Зберігаємо. Тобто ми бачимо, що наша реабілітація має е, дві підкатегорії. Е, ми можемо додати ще нижчий рівень, е, третій рівень додати, наприклад, е, масажі для дорослих. Зберігаємо. Додаємо масажі для дітей.
Можемо знову ж таки додавати і четвертий рівень, і скільки рівнів, стільки вам як потрібно. Отже, таким чином можемо наповнити і побудувати власну структуру каталогу так, щоб було зручно і персоналу, і пацієнтам шукати відповідну послугу. Після того, як ми наповнили наш каталог, ми можемо переходити до створення послуг.